Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні чотири пісні, присвятив їх нашому побратиму Миколі Вилкулу із Заставни. Позивний у нього Румун. Він служить в Карпатській Січі, сорок дев'ята бригада. Ну, вже не перший раз я з ним спілкувався по меседжеру. Ви знаєте, у нього такий характер, що він на цивілці постійно ще до війни, починаючи з молодості, з юності, був такий підірваний, нарваний. Ну, не раз я з ним спілкувався. Ну, багато що мені не подобалось, тому що у нього характер такий: Костинюк, іди сюди, ану, давай, стоять, строїться, равняй, струнко. Рівняння на мене, блядь. Ну, коротше, це у нього такий характер. <laughs> Ну, ви знаєте, і зараз війна його не виправила, він не знає, хто він по званню. Ну, далі він з такими наїздами. Коротше, він міг навіть у нас, ну, не знаю, були дев'яності, криміналітет. Він навіть до них, до таких високих жлобів, коротше, так само він себе якось вів, визиваючи. Ну, з одної сторони, це добре, тому що ми бачимо, що він з перших днів пішов на війну, він в Козацькій Січі служить, колись служив в АТО добровольцем, починаючи з чотирнадцятого року. Ну, зараз він поранений, у нього було одне поранення в руку, це було десь півроку назад. Тоді він е, отримав поранення під Лиманом. Тут точились дуже сильні кровополитні, кровопролитні бої. А другий раз він до мене позвонив, він вже отримав контузію, у нього інші є поранення. Не хочу я говорити про це, тому що, ну, неприємно про це говорити. Ну, жаль, що так сталося. Ви знаєте, він навіть тоді позвонив до мене і з таким наїздом. А, ну, Костинюк. Ви знаєте, мені здається, коли у нього контузія, у нього оце, ну, таке командирське начало починає проявлятись ще сильніше. Ну, я в шоці від Миколи. Ну, я хочу йому присвятити оцих чотири пісні, які я йому написав, і хочу зараз заспівати. Добре, що у нас є в Україні такі хлопці, шана, хвала їм. Як кажуть, за рахунок таких існує наша Україна і існувала наша Україна. Ну і заспіваю про нього пісню. Колю Вилкула знають всі, із Карпатської він Січі, добровольчій бригаді він є, Та рашистам він відсіч дає, бо ж ішов під Лиманом бій, та тримав він із ними стрій, прикривав з ер пе ге він нас, розривався в бою фугас, та Микола ішов уперед, а в руці в нього був багнет, орка він зарубав в бою за державу та землю свою, орка він зарубав в бою за державу та землю свою. Кулемет наче звір клекотить, та рашист у багні лежить. Це Микола влучає в них москалів підлих та брудних, бо ж підбив він москальський танк, який йшов на прорив ва-банк, та згорів їхній весь десант, зашкварчав, мов шашлик окупант. Та Миколу поранили теж, і його заберуть, а вже ж, бо ж його відтягли в бою, коли був він тоді на нулю, і в заставну його везуть, шану воїну всі віддають, бо ж Микола був на війні, Колу Вилкула знають всі, бо ж Микола був на війні, Колю Вилкула знають всі, бо ж він дав під Лиманом бій, та тримав він із нами стрій, прикривав з ер пе ге він нас, розривався в бою фугас, прикривав з ер пе ге він нас, розривався в бою фугас, та Микола ішов уперед, а в руці в нього був багнет, орка він зарубав в бою за державу та землю свою, орка він зарубав в бою за державу та землю свою, за державу та землю свою. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам. Микола, ти молодець, тримайся. Я, ми всі пишаємось тобою. Ти наша гордість. Вилкул Микола, він був на війні, Вилкул Микола в Карпатській Січі, в сорок дев'ятій бригаді служив, та орків під Бахмутом він розгромив. Бо ж був наш Микола тоді на нулю, бив він із хистом Усю москальню, хоч було і важко, та він не тікав, бо ж орків нещадно в бою убивав, бо ж було Пригожин бісився тоді, що були сміливими наші бійці. Карпатська Січ стояла на смерть, бо ж було в Бахмуті, мов з каменю твердь. Микола тоді пораненим був, та тільки ж у нього козацька кров, бо ж він України відважний є син, держава пишається з гордістю ним. Микола ішов лишень уперед, під обстрілом мін рашистських касет, та фосфор його не знищив тоді, прорвались вперед його друзі-бійці. І ось він удома в заставні тепер, та сниться йому у вісні Б Т Р, як друзі його палають в вогні, і бій як дають рашистам бійці. І слава герою, слава йому за те, що пішов колись на війну, бо ж нашу державу він захистив, і ординську навалу злу зупинив, бо ж нашу державу він захистив, і ординську навалу злу зупинив. Вилкул Микола, він був на війні, Вилкул Микола в Карпатській Січі, в сорок дев'ятій бригаді служив, та орків під Бахмутом він розгромив. В сорок дев'ятій бригаді служив, та орків під Бахмутом він розгромив, бо ж був наш Микола тоді на нулю, бив він із хистом усю москальню, хоч було і важко, та він не тікав, бо ж орків нещадно в бою убивав, хоч було і важко, та він не тікав, бо ж орків нещадно в бою убивав. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам! Микола Вилкул був заставні борзим хлопцем. Микола Вилкул був підірваним завжди. Він наїхав на рекет і на усіх танкістів, які із криміналом пов'язані були. А потім він пішов в Карпатську Січ служити, у добровольчий корпус та в Зе Се У війська. Він воював на сході і був тоді атовцем, тоді, коли почалась в Донбасі в нас війна. І ось на фронті він тепер, воює він з рашистом клятим, вбиває він отих химер, із хистом сильним та завзятим, бо ж там іде він уперед, автомат в руках стріляє, в ту мить вмирає окупант, його Микола добиває.
І ось він в Бахмуті тримає оборону, і не боїться він уламків грізних мін. Воює він за нас, за нашу Україну, бо ж України він відважний славний син. Бо ж окупант, як пес, в Бахмуті подихає, і тепер він в полі двохсотий є вантаж. І Микола Вилкул рашиста не жалкує, бо ж наш Микола їх перемолов на фарш. І ось на фронті він тепер, воює він з рашистом клятим, вбиває він отих хімер із хистом сильним та завзятим, бо ж там іде він уперед, автомат в руках стріляє, ту мить вмирає окупант, його Микола добиває. Микола Вилкул був заставнім борзим хлопцем, Микола Вилкул був підірваним завжди. Він наїхав на рекет і на усіх танкістів, які із криміналом пов'язані були. А потім він пішов в Карпатську Січ служити, у добровольчий корпус та в Зе Се У війська. Він воював на сході і був тоді атовцем, тоді, коли почалась в Донбасі в нас війна. І ось на фронті він тепер, воює він з рашистом клятим, вбиває він отих хімер із хистом сильним та завзятим, бо ж там іде він уперед, автомат в руках стріляє, тому й вмирає окупант, його Микола добиває, і ось на фронті він тепер, воює він з рашистом клятим, вбиває він отих хімер із хистом сильним та завзятим, бо ж там іде він уперед, автомат в руках стріляє, ту мить вмирає окупант, його Микола добиває. Слава Україні, ми переможемо! Микола, виздоровлюй! Слава Україні, ми, перем... ми переможемо! Смерть ворогам! Під Лиманом на Донбасі бій кривавий йде. Це Карпатська Січ, підрозділ б'ється тут вкотре. І Микола Вилкул також у бригаді цій. Доброволець із Заставни знову піде в бій.
Бо ж лунають тут розриви, вибухи страшні. Не побачиш ти такого і в страшному сні. Та Микола не боїться, він іде вперед, хоч і криє з кулемета їх лихий рашист. Ось Микола підбігає на рашистський ВОП, де в окопах окопався цілий їхній взвод. Ось же черга з автомата знищила їх всіх, а потім пішла граната їм усім до ніг. Та Миколі того мало, хоче він іще по окопах тих рашистських бігати буде, і гранати він кидає в їхні бліндажі, щоб же орки й москалюки тут подохли всі. Це за Бучу та за Київ, за Херсон, Ізюм, і за те, що в Україні горе, біль та сум. І Микола не жалкує орків москалів, він помстився за сиріток, матерів та вдів. І Микола не жалкує орків москалів, він помстився за сиріток, матерів та вдів. Під Лиманом на Донбасі бій кривавий йде. Це Карпатська Січ підрозділ б'ється тут вкотре. І Микола Вилкул також у бригаді цій. Доброволець із Заставни знову піде в бій. І Микола Вилкул також у бригаді цій. Доброволець із Заставни знову піде в бій. Слава Україні, ми переможемо! Микола, тримайся, виздоровлюй. Прикро, що в тебе вже декілька е, поранень. Ну, будемо надіятися, що все буде нормально. Тримайся там, друже.